У її будинок сьогодні влучив російський снаряд, розповідає херсонка Ольга. Під час обстрілу була вдома. Каже, почула вибух. Після зайнялась пожежа.
Так гехнуло, что я сидела, но я не одна, я с ним сидели вдвоем. На диване, ну, оно сразу как-то в кухню попало. Ну, а меня туда вроде не тронуло.
І почалась пожежа, да?
Да. И сразу в кухне все гореть начало. Воно в кухню все пошло, на второй этаж особенно.
До приїзду рятувальників, розказує Ольга, пожежу намагались загасити сусіди.
Выбежал это самое на улицу, у соседки горит крыша. Бежал туда, взяли, он сосед вынес огнетушитель, пытались потушить, а оно ничего, пришлось ждать уже, как пожарники приедут. А так везде вон стекла у соседей повылетали.
На вулиці поруч теж руйнації. У цій оселі вибиті вікна та пошкоджений дах. Власниця отримала поранення, розповідають сусіди.
Хозяйку забрала скора.
А що, вона поранена?
Да, поранила.
Хозяйку ранила, забрала скоро, да.
А то по 17 он дом горит, и все сюда.
За інформацією обласної військової адміністрації, також поранені ще двоє чоловіків. Їх шпиталізували у лікарню для огляду. Цей житловий квартал російські військові обстріляли з артилерії. Під вогнем 18 жовтня був також мікрорайон Корабел, середмістя, прибережні зони та передмістя Херсона. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Дронами атакували Бериславський район. За інформацією начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, російські військові завдали по декілька авіаційних ударів по Ольгівці, Миколаївці та Одрадокам'янці. В Одрадокам'янці зруйнували близько 19 будинків, в Ольгівці – майже 30. Золоту Балку і Качкарівку армія РФ обстрілювала з артилерії. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.